Всім привіт! Е, Зараз іду з Нової пошти. Отримала посилочку від своєї самої найкращої близької подруги і підписчиці, самої першої. І зараз е, не вскривала. І вдома зараз будемо відкривати і дивитися, що там у нас е, нам надіслали у подаруночок. Е, Обожнюю подарунки. Гайда дивитися. Так, і що ж там у нас? Що ж там у нас таке надіслали? Щас. Я даже навіть краску не вимила з рук, кинула все, як тільки отримала смс. Швиденько на машину, швиденько на пошту. І зараз будемо дивитися разом, що ж нам таке у подаруночок надіслали. Гарнесеньке. Так, пакетик. Було написано, що б'ється. А що ж там? Ой, кухоль, мабуть, для пива. Так, зараз. Так, ух ти. Дивіться, яка файна річ. Дерево дуже гарне і термо ось така. Ну, це пиво точно буде холодним, гарним. Так, що у нас там ще далі? Навірно, дру... ну, я так розумію, що другий кухоль. А, ні. Боже, скринька. Дерево так гарно зроблено. Це для біжутерії, мабуть. Дуже пахне свіж, свіже дерево. Я вибачаюсь, руки в красці, трошки, бо красю забор. Ой, так гарненько, так. Подарунки не закінчуються. О, а це, мабуть, так, те, що там е, содержиме, я бачу.
Так, ну, мабуть, нельзя, е, буду показувати отак, щоб YouTube не заблокував. Сувеніри, ліки, Бейліс полуниця і Бейліс манго. Ось такі невеличкі полуниця манго, невеличкі бутилочки, теж дерев'яна така коробочка. Е, ну, я не буду показувати, щоб не заблокували, бо це все-таки спиртне і, мабуть, не можна його показувати. Але з цієї сторони виглядає дуже гарно. Дякую за подаруночки. Обов'язково дочекаюся, щоб не одній. І обов'язково скуштую ось таку гарну річ. Дуже дякую за подарунки. Таке, ну, незвичне, якщо чесно, неочікувано, приємне, дуже гарне. Дуже дякую за подарунки.